Один донор, два врятовані життя. У Вінниці вперше пересадили нирки від померлого. Майже місяць реабілітації і пацієнти готуються до виписки.
Казав доктор, що літом будеш в купальнику бігати.
За ювелірними шовчиками вінницьких хірургів мрія Любові Григорівни і єдиний шанс на повноцінне життя.
Оце оце тут нирка в мене. Весь час поглажую.
сімнадцять років діалізу, довге очікування на пересадку у черзі за кордоном, а потім ковід і війна. Жінка повернулась додому і зневірилась, аж раптом доленосний дзвінок.
До чоловіка, звісно, я прийшла, кажу, позвонили, що є нирка. Ну, їдемо, каже, збираємося, їдемо.
Мороз по шкірі – перша реакція. Згадує, у той вечір у лікарні було з десяток реципієнтів, тож до останнього не вірила, що донорський орган підійде саме їй.
Готовся до мене.
Трансплантація не чекає, тож щойно з'їхалась команда медиків, почали операцію. Тривала вона з третьої ночі і до дев'ятої ранку.
Коли займається орган, у нас є приблизно сім годин на те, щоб імплементувати цей орган у реципієнта. Чим менший холодовий термін, тим краще нирка починає працювати.
У сусідній операційній другу нирку померлого донора пересадили сорокасемирічному Сергію Луполу.
Я вам признаюсь чесно, я і не мечтав, що молоде має нирка. Чесно.
Ситуація була непроста, у нього були технічні особливості, в нього був атеросклероз і були технічні моменти по самому процесу трансплантації.
Команда вінницьких хірургів виконувала забір і за підтримки львівських медиків трансплантацію. У ту ніч, каже директор лікарні, операційна була переповнена.
Тут практично не було де стати, всі активно працювали, починаючи з наших лікарів, з наших адміністраторів, тобто і заступників директора, і самих лікарів-трансплантологів, керівників центру, які здійснювали теж контроль над цим, саме урологічного. І закінчуючи нашими молодшими медичними сестрами до нашого закладу, якраз це дійсно прорив, тому що сьогодні в Україні не так багато центрів трансплантології, які успішно здійснюють свою діяльність.
Утім, операція – це лише півшляху. Важливо, щоб орган прижився, кажуть лікарі.
Пацієнт в чудовому стані знаходиться, нирочка запрацювала, вона дає сечу. Пацієнт вперше за вісім років почав відчувати, що таке нормальне життя.
Сергій зізнається, вже втомився лежати, вдома чекає дружина і велике господарство.
Виноград не чищений, малина не чищена, смородина не чищена. Все чекає.
А Любов Романчук уже навіть збирає компліменти.
Я на лиці вже світліша, мені кажуть, стала.
У мене всі ці зморшки розрівнялися. Я воду почала пити.
Врятовані розуміють, повернутись до повноцінного життя можуть лише тому, що у важку й трагічну мить, коли п'ятдесятирічний чоловік помер від інсульту, родичі дали згоду на забір органів.
Вони спасли, продовжили життя.
І навіть навідувались до врятованих пацієнтів, утім побажали залишитись поза кадром.
Побажала мені виздоровлення, а я їй подякувала за все, що вони теж зробили. Лишили ім'я, я хочу подати в церкву за нього. І вона сказала за дітей помолитися, в нього троє дітей є.
Втім, доленосне для людей, які потребують трансплантації, рішення приймають далеко не всі.
Ми маємо декілька відмов сьогодні, працюючи в цьому напрямку по області.
Причини різні. Одні бояться осуду оточуючих, інші й досі асоціюють трансплантацію з криміналом.
Один з стереотипів, наприклад, що людей продають на органи. Ну, тобто це абсолютно нісенітниця, і я хочу це офіційно сказати, що це абсолютно безкоштовно. Реципієнти абсолютно нічого нікому не платять.
Так само і родини, які підписали згоду, не отримують за це коштів. Лікарі кажуть, процес пересадки органів оповитий міфами, зокрема й через пропаганду країни-терориста та кіно у жанрі криміналу.
Фільми там, де полюють на людей із-за органа, що також і неправда, і ніде в світі таких випадків підтверджених фактично немає.
Законом усе продумано до дрібниць, аби кожна трансплантація була під контролем.
Весь цей процес відбувається за участю дуже великої кількості медичного персоналу, іншого персоналу, узгоджень, керується центральним органом, Українським центром трансплант-координації. Це складний процес, і все зроблено так, що його неможливо корупціоналізувати.
Операції Любові та Сергія перші у цьому році, а з дві тисячі двадцять першого вінницькі аси виконали чотири успішні трансплантації. Люди, які потребують пересадки, мають записатись у лист очікування.
Заклад сьогодні готовий для того, щоб здійснювати трансплантацію і не тільки нирок, які ми вже здійснили, але й здійснювати трансплантацію серця, до чого ми вже так, також готові. І, по суті, вже ми працюємо над тим, щоб здійснити трансплантацію печінки.
Тим часом медики відзначають, поступово збільшується кількість людей, які при житті пишуть згоду посмертно стати донором органів. Такі заяви підписують переважно молоді та прогресивні.
Практично кожен тиждень ми реєструємо. До нас приходять особи, звертаються і, і ми реєструємо.
Підписала добровільну згоду на вилучення анатомічних матеріалів після смерті волонтерка Юлія Дякун. Жінка була однією з перших, хто зробив це у Вінниці. Каже, рішення прийшло після багаторічної роботи із важкохворими дітками.
І я бачила цих дітей е, і бачила е, ту надію в очах батьків, і вони розуміли, що вони залежать просто від рішення і думки якоїсь іншої чужої людини.
І я розуміла, як це важливо, коли вони потім повертались після трансплантації. Це дуже такі хвилюючі моменти, тому що дитина жила далі.
Юлю підтримали у її рішенні рідні. Тепер же сподівається, приклад підхоплять і інші свідомі вінничани.
Треба допомагати людям, якщо у тебе є така можливість. Настане все одно момент, коли мене не стане. Але ці органи зможуть продовжити життя іншим людям. І я вважаю, що це найбогоугодніша справа, яка може бути.
Такої ж думки і в Православній церкві України. Священники називають згоду на донорство шляхетною та високодуховною справою, адже пересаджені органи продовжують та рятують життя безнадійно хворим.
Якби це Богу було неугодно, то я думаю, це було б просто неможливим би. І просто цей процес би не відбувався. Так, наука розвивається, але Господь нам дає також і мудрість, і розум, і допомагає науковцям нашим робити відкриття, і розвиває цивілізацію. І все, що робиться людьми на благо іншим, звісно, Богом благословляється. Ніякої богословської, духовної, церковної перешкоди для е, трансплантології просто не існує.
Написати добровільну згоду на посмертне донорство – справа кількох хвилин. Зробити це можна у лікарні імені Пирогова. Потрібні лише документи.
Тут паспортні дані, підтвердження, що людина є повнолітньою дієздатною особою і що вона і, і інформація про взагалі про саму трансплантацію і які саме органи вона хотіла би пожертвувати: серце, легені, комплекс серце, легені, печінка, нирки, підшлункова, селезінка, паращитовидна, кишечник, шкіра, матка, верхні кінцівки, нижні, обличчя.
Дані вносять до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Вся інформація там закрита і стає доступною лише якщо людині діагностували смерть мозку.